З цього тижня при школах міста розпочали роботу дитячі табори, у яких упродовж двох тижнів зможуть відпочити більше півтори тисячі школярів. Чим займаються діти, перебуваючи у пришкільних таборах, і які плани щодо організації дозвілля дітей у вихователів? Дивіться далі.
У цьому пришкільному таборі, розрахованому для відпочинку учнів початкової ланки, перебуває сімдесят одна дитина. Про їхнє змістовне і різноманітне дозвілля упродовж двох тижнів, скільки працюватиме табір, дбатимуть вихователі і вожаті.
Нам очень интересно проводить время с детьми, мы с ними играем, танцуем и поем. Это, конечно, очень утомительно, мы устаем, но улыбки на их лица заставляют радоваться и нас.
Они все такие энергичные, все такие завзяті, красиві. У них, знаете, много чего можно поучиться.
Кожен день перебування дітей у таборі дорослі намагатимуться зробити незабутнім. У плані поїздка на Брита, екскурсії до міського палацу культури, станції юних натуралістів, парку «Дружба», бібліотеки, а також проведення ігор, спортивних змагань.
Склали план так, щоб кожен день пройшов цікаво, енергійно, весело. І саме головне, запам'ятався дітям, і щоб на наступний рік вони знову захотіли прийти в цей табір. А це буде тільки тоді, коли і вихователі, і вожаті, і я як начальник табору працюватимемо з душею, з любов'ю, будемо віддаватися повністю цій роботі.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радість назавжди.
Знайти собі заняття за власними уподобаннями у таборі зможе кожен.
Мені подобаються концерти, я дуже люблю співати.
Ми вчили пісні різні, вірші, танці різні.
Мені подобається, що тут багато друзів, я теж маю багато друзів, тут весело, граємо багато дуже.
Загонам підготуватися, командирам підготуватися до здачі рапортів.
У цьому пришкільному таборі відпочивають старшокласники. Їх розподілили на три загони за інтересами. Для дітей вихователі підготували не менш цікаву, аніж для молодших школярів, змістовну культурно-розважальну програму.
Ми будемо з дітьми проводити конкурс інсценованої казки, конкурс інсценованої пісні, конкурс на кращу зачіску, конкурс малюнки барви рідного краю. Тобто відпочинок буде змістовним.
До відкриття табірної зміни кожен загін підготував концертний номер. Це хто захоплюється художньою самодіяльністю. На того ж, кому до вподоби спорт, чекають всілякі змагання.
Я хочу в цьому таборі відпочити, знайти щось для себе нове.
Нам дуже тут подобається. Наш клас приймає активну участь у житті школи. Це нам дуже цікаво.
Ще упродовж тижня з восьмої до чотирнадцятої години двері пришкільного табору будуть відчиненими для школярів.